Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту компанія Bayer. Міжнародна компанія, що працює у сферах сільського господарства та охорони здоров'я.
У студії Юлія Пащенко, менеджер з операційного маркетингу та підтримки бізнесу гербіцидів суцільної дії «Байєр». Говоримо про підробки засобів захисту рослин, ризики для фермерів та як їх розпізнати. Хочемо найперше поговорити про ось ці підробки засобів захисту рослин. Що це, як ви можете їх відрізнити від оригіналів і які ознаки найчастіше вказують саме на підробку засобу захисту рослин?
Якщо ми говоримо про підробки, то це продукти, які незаконно імітують формуляції відомих препаратів, відомих виробників, як компанія Bayer, Syngenta, B A S F. Вони можуть містити неперевірені діючі речовини або навіть шкідливі домішки. Вони завжди продаються під виглядом оригінальних продуктів, причому часом їх навіть важко відрізнити від оригінальних упаковок, настільки вже якісно вони підходять до цього питання. Дані препарати, важливо сказати, що вони не проходять реєстраційних випробувань, ніяких досліджень токсикології, біології. І тому фермер, по суті, бере так всі ризики на себе. Якщо говорити про ознаки, які можуть вказувати та, на те, що це підробка, то це перше таке важливе і відоме – це ціна. Дешева ціна. Якісний оригінальний продукт засобів захисту рослин, він не може коштувати дешево. І це, звичайно ж таки, місце придбання. Якщо ми говоримо так, що фермер купив з рук або на о ел ікс, тобто не через перевірених постачальників, це також може свідчити про це. І, звичайно ж, пакування, маркування, різні кю ар-коди і документи, відсутність реєстраційних документів також свідчить про те, що це може бути підробка. Але важливий також момент – це те, що дія препарату в полі. Тобто, коли продукт або не спрацював, або спрацював і пошкодив культуру, то це ж, звичайно, так і також говорить про те, що це підробка. Проте, коли ми говоримо про дію в полі, це вже часто надто пізно.
Фермер завжди знає, що він купує підробку чи ні?
Ось в цьому якби і історія, що часом приблизно дев'яносто відсотків споживачів, вони свідомо йдуть на цей ризик саме через те, що оця ціна спокушає, так, і гарні, скажімо, умови оплати. І таким чином фермер може ризикнути, спробувати, а, а ось в мене все спрацює і все буде добре.
В найчастіших випадках, мабуть, вони все-таки повертаються до оригіналів після спроби підробок.
Так, ми зі свого боку завжди говоримо про те, що ми рекомендуємо працювати, звичайно, перевіреними, якісними, оригінальними продуктами, тому що наші препарати Перед запуском, так, перед їхньою комерціалізацією, власне, перед тим, як ми йдемо до кінцевого споживача, вони проходять дуже багато випробувань. Ми говоримо і реєстраційні випробування, і дореєстраційні наші внутрішні випробування, коли ми дивимося на продукт, ми проводимо лабораторні дослідження, ми тестуємо різні схеми внесення, щоб чітко визначити рекомендовані норми, які мають бути уже коли ми йдемо з нашим препаратом до нашого клієнта.
Наскільки поширені підробки гербіцидів саме Bayer в Україні?
Загалом ми говоримо тут про дванадцять-тринадцять відсотків, якщо ми говоримо про загальний ринок засобів захисту. Якщо, до прикладу, в сегменті неселективних гербіцидів, коли ми маємо на увазі гліфосат-вмісні продукти, найвідоміший продукт Roundup, то тут цей відсоток вищий, це порядка двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тобто ми можемо сказати, що умовно так, кожен четвертий літр Roundup в Україні він є підробленим.
Як часто ви загалом стикаєтесь з підробками, от вивчаючи ринок, купуючи якісь засоби, чи, можливо, вам надходять відгуки про підробку Байера?
Часом ми отримуємо інформацію так про те, що є незаконні ось ці от підробки на ринку. Не можемо сказати, що часто, тому що все ж таки це є свідомим рішенням, так? Але ну, там, не дивлячись на те, ми завжди тримаємо руку на пульсі. Маю на увазі, що у випадку отримання скарг чи то претензій, ну, якби наш підхід, він про те, що ми не хочемо залишати клієнта один на один з проблемою. Ми розглядаємо скарги, претензії. Проте, звичайно ж, якщо це була підробка дійсно, то тут ми вже мало чим поможемо. Ми далі працюємо з правоохоронними органами, щоб притягти до відповідальності. Але от при взаємодії з клієнтом ми ж, звичайно, кажемо, що краще все-таки купувати оригінальні продукти у перевірених виробників і у перевірених дистрибуторів.
У Байера є якийсь перелік перевірених дистриб'юторів?
Так, у нас є партнери, з якими ми працюємо досить уже тривалий час. Це порядка до десяти компаній, до десяти дистрибуторів. Важливо сказати, що щоб стати нашим дистрибутором, потрібно відповідати цілому ряду вимог, і тобто це певний виклик для дистрибутора стати нашим партнером. Таким чином, ми зі свого боку в тому числі піклуємось і про кінцевих споживачів, тому що ті дистрибутори, ті наші партнери, з якими ми працюємо, це дійсно надійні, перевірені часом, роками та й досвідом, тобто які надають весь необхідний, скажімо так, сервіс, який ми як виробники хочемо, щоб отримував наш клієнт.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту компанія Bayer. Міжнародна компанія, що працює у сферах сільського господарства та охорони здоров'я.
У студії Юлія Пащенко, менеджер з операційного маркетингу та підтримки бізнесу гербіцидів суцільної дії «Байєр». Говоримо про підробки засобів захисту рослин, ризики для фермерів та як їх розпізнати. Давайте повернемося до розмови саме про фальсифікати на ринку і підробки засобів захисту рослин. Які дії компанія вживає для боротьби з цими проявами?
Ми досить відповідально відносимося до захисту наших препаратів від підробок. Якщо говорити, наприклад, про захист наших основних, скажімо так, зе зе ер, то це на кожній каністрі у нас є кю ар-коди і, ну, відповідно, є спеціальний додаток. Тобто клієнт може, відсканувавши цей кю ар-код на кришці каністри, перевірити оригінальність препарату. Якщо говорити про продукти Roundup, то в нас на кожній каністрі, на кожному мішку в нас є унікальні штрих-коди під захисним покриттям, і стираючи цей штрих-код, клієнт отримує код, він може ввести цей код на нашому сайті, і, відповідно, сайт йому дасть інформацію про те, чи це оригінальні чи ні. Важливо, що кількість ось таких от сканувань і перевірок, вона також обмежена, тобто якщо цей код був введений двічі, тричі, система автоматично показує, що це продукт уже був перевірений, тобто вона не каже про те, що це оригінальний продукт. Таким чином, ми в тому числі так захищаємось від, від підробок.
Підробок саме раундапу найбільше, тому що я пам'ятаю, що була історія з цим препаратом, і якщо ти шукаєш цю назву в мережі, воно обов'язково тобі показує, де можна купити найдешевше за найнижчою ціною. Ось так багато таких маніпулятивних фраз, де можна саме зекономити кошти, хоча зрозуміло, що тут саме йдеться про економію, а не про якість.
Так, це правда, дійсно раундапів багато. І в цьому моменті, на мою думку, важливо, що більше донести, і ми над цим працюємо, інформацію, комунікацією до кінцевих споживачів, тому що от саме з раундапами дуже часто клієнти, якщо ми говоримо про маленькі об'єми, так, в однолітровому пакуванні продукт, то дуже часто клієнти не знають, що це не оригінал, і купують так підробку. Так само, коли ми говоримо про якесь мілке пакування менше, ніж один літр, не всі, наприклад, клієнти знають, ну я маю на увазі присадибні ділянки, щось менше, ніж оці комерційні виробники, то дуже часто люди просто не знають, що ми не виробляємо і не поставляємо в таких об'ємах.
Об'ємах, так.
Та. І тому, наприклад, ми цього сезону Активно працюємо з комунікацією, щоб саме уникнути ось цього, щоб більше проінформувати кінцевих споживачів про ось ці моменти, і щоб вони знали, як можна і де можна перевірити, чи це оригінал.
Наскільки результати застосування підробок можуть відрізнятися від оригіналу в плані втрати врожаю і шкоді самому ґрунту?
Так, досить насправді гарне і серйозне питання, тому що коли йде мова про втрати, які може зазнати клієнт, то це не тільки фінансові втрати, так. Перш за все, варто сказати про те, що це може бути негативна дія, негативний вплив на культуру. І коли ми говоримо про негативний вплив на культуру, то це може бути або пошкодження, фітотоксичність, або повне знищення культури. Другий ризик, звичайно, це шкідливість для ґрунтів та водойм, екосистеми, тому що часто ці препарати підроблені, вони можуть містити важкі метали, які потім потрапляють у ґрунт, у воду, і, відповідно, це вже може спричинити певну екологічну проблему. І третій момент також важливий, що це безпека нашого харчування, адже залишки ось цих невідомих, та будемо казати, препаратів, невідомих формуляцій, вони можуть залишатися вже на готових продуктах, а відповідно потім ми їх споживаємо, самі не знаючи, та, що ми споживаємо, на жаль. І використання цих фальшивих препаратів в подальшому може спричиняти резистентність бур'янів, хвороб вже до якісних оригінальних продуктів, тому що якщо використання було певний період, це все розвивається резистентність, і потім оригінальні продукти вже можуть не спрацювати. І наостанок також важливо, що клієнт, купуючи неоригінальний продукт, він, по суті, бере всі ризики на себе. Ніхто не ділить з ним ці ризики, не несе відповідальність. Таким чином залишається один на один з цією проблемою.
Але ви все одно допомагаєте аграріям з підозрою на неякісний препарат, особливо якщо це неякісний препарат, а точніше підробка фірми Bayer, так, це певні аналізи, сервісна підтримка.
У нас, скажімо так, дуже суттєве значення ми віддаємо саме агрономічному супровіду клієнтів. Тобто ми кажемо і робимо про те, що ми з клієнтом на протязі всього сезону, ми його не залишаємо один на один. Тобто ми, якщо ми отримуємо скаргу чи претензію, ми обов'язково реагуємо і вживаємо відповідні кроки необхідні.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту компанія Bayer. Міжнародна компанія, що працює у сферах сільського господарства та охорони здоров'я.
У студії Юлія Пащенко, менеджер з операційного маркетингу та підтримки бізнесу гербіцидів суцільної дії «Байєр». Говоримо про підробки засобів захисту рослин, ризики для фермерів та як їх розпізнати.
Яким чином надходять ці скарги? У вас є гаряча лінія, чи це безпосередньо у відділ маркетингу, чи як саме фермер може звернутися до компанії Bayer?
Насправді в нас дуже велика польова команда. Говорячи про польову команду, я говорю про наших менеджерів з продажів і наших технологічних експертів, які є в кожному куточку України, в кожній області нашій. І наші клієнти наших представників, звичайно, знають. І дуже часто саме ми отримуємо скарги саме через наших менеджерів, тобто через експертів з полів. І далі, вже дивлячись так, що це за скарга, далі це все передається безпосередньо в офіс. Якщо це стосується там питань виробництва, то це комунікується з виробництвом. Якщо щось стосується поставок, то це комунікація з поставками, залежить від питання.
Чи проводяться навчання для аграріїв щодо безпечного використання засобів захисту рослин і уникнення ось цих підробок?
Так, звичайно, проводяться. Проводимо багато семінарів, конференцій, днів поля, кроптурів для наших клієнтів. І, звичайно, на всіх наших навчаннях, при всіх взаємодіях з клієнтами ми завжди говоримо про, ну, по-перше, безпечне використання засобів захисту, по-друге, про дотримання рекомендованих норм, так, і, а вже ж ми звертаємо увагу на переваги, які клієнт отримує, коли використовує саме наші та саме, ну, скажімо, можливо, не наші, але саме перевірені продукти від міжнародних виробників.
Тобто аграріїв потрібно вчити, потрібно пояснювати ось ці всі процеси, так?
Так, мені здається, що, можливо, не так сильно вчити, але нагадувати про це, це ніколи не буде зайвим.
Особливо в світі, де, на жаль, існують підробки.
Так, так.
Також хотіла вас запитати щодо сервісів і програм підтримки Bayer. Які сервіси і програми підтримки компанії надає фермерам при купівлі гербіцидів? Можливо, це кешбек, можливо, це страхування. Розкажіть про це більше.
Ми пропонуємо аграріям не тільки якісні так, препарати, насіння, насіння кукурудзи, соняшнику, ріпаку у нас є в портфелі, але і певні, скажімо так, програми і сервісні рішення, які йдуть в комплекті з нашими продуктами. Це в тому числі програма страхування, яка є у нас під таку культуру, як озимий ріпак. У нас є фінансові інструменти, такі як пільгове кредитування, одновідсотковий вексель. Це ж, звичайно, такий наш постійний агрономічний супровід, який надають і наші менеджери з продажу, і технологічні експерти безпосередньо в полях при взаємодії з клієнтами. Наша платформа FieldView, яка саме створена для того, щоб приймати обґрунтовані розумні рішення, так ми кажемо. І, ну, що найважливіше, на мою думку, це відповідальність, яку ми несемо. Тобто ми ніколи Не, не залишаємо клієнта наодинці з проблемою, завжди готові бути поруч, ну, допомагати. І е, якщо виникають скарги, претензії, то наш клієнт, е, я думаю, він впевнений в тому, що ми, що ми допоможемо.
Також хотіла вас запитати про продукцію, яка вирощена з використанням фальсифікатів. Які наслідки ось цього використання фальсифікатів? Тобто ця продукція, вона може не пройти певну перевірку на вміст залишків засобів захисту рослин, правильно?
Так, це гарне питання, дякую, тому що ем, якщо сьогодні ми говоримо про те, що багато нашої продукції, вирощеної в Україні, експортується в Європу. І, звичайно, перед експортом, так, ця продукція проходить перевірку. І якщо під час перевірки виявляється, скажімо, велика кількість залишків на продукції, ця продукція просто не пройде перевірку і буде розірвано контракт, так, не відбудеться експорт. Тому, якщо ми говоримо про орієнтацію на експорт, то, звичайно, тут важливо використовувати оригінальні продукти.
Насамкінець, я б хотіла, щоб ви, можливо, сказали те, про що я не запитала, але це важливо проговорити, і також, може, ви хочете звернутися до наших слухачів і слухачок з певним меседжем.
Дякую. Насправді, мені здається, що ми проговорили сьогодні досить важливе питання і проговорили і про ризики, і про наслідки використання фальсифікованої продукції, і про свідоме, і несвідоме використання. Мені здається, що важливо тут сказати, що все-таки я вірю і мені хочеться, що аграрії в тому числі дійсно віддаватимуть перевагу оригінальним продуктам, тому що це досить глобально, ці проблеми, які можуть бути спричинені використанням незрозумілих препаратів, незрозумілих формуляцій, це і забруднення ґрунтів, і екосистеми, і харчування, якби це важливо. І в тому числі, що це ж, власне, ми ж говоримо, якщо ми говоримо про експорт, то ми ж говоримо і про нашу якусь готовність до вступу в Є С, і нашу якусь репутацію, та? І для аграріїв, мені здається, що це також про виконання їхніх цілей, росту, розвитку.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту компанія Bayer. Міжнародна компанія, що працює у сферах сільського господарства та охорони здоров'я.